Чому виникає е, хвороба спинномозкова атрофія у дитини двох років? Дякую. Спинномозкова атрофія е, важкий такий стан, і в основному він пов'язаний із тим, що в період, в період того, як мама була вагітна, це якщо пов'язано з мамою, то це моменти, коли мені заборонено рухатись, мені заборонено виконувати їх рухи, або я їх собі забороняю. Наприклад, там, якщо я піду туди, то щось трапиться там негативне. Або я хотіла би там, наприклад, ем, там, з друзями, а чоловік каже, треба бути тут. Це є перший варіант, який пов'язаний із мамою безпосередньо. Є варіанти, коли вони пов'язані із родом. Це те, що ми будемо з вами вивчати в основному на е, е, уроці, який пов'язаний з синдромом поколінь. Ну тут завжди це заборона якогось певного руху. Тобто я маю ось лежати ось тут зараз і не рухатися.